Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 4 лютого. Триває 346 та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник проводить перегрупування на окремих напрямках. Основні зусилля зосереджує веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом доби ворог здійснив 9 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається незмінною. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Проте наступальних угрупувань окупантів не виявлено. У той же час обстрілів зазнали райони населених пунктів Синьківка Чернігівської області, Глибоке, Зелене, Нескучне, Стариця, Вовчанськ, Чугунівка та Великий Бурлук Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Куп'янськ, Піщани, Кислівка та Крохмальне Харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівку на Луганщині. На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Терни Донецької області та Макіївка, Площанка і Діброва Луганської. На Бахмутському напрямку під вогневе ураження потрапили Спірне, Берестове, Веселе, Білогорівка, Роздолівка, Бахмут, Іванівське, Кліщиївка, Біла Гора, Дружба, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку ворог обстрілював Авдіївку, Первомайське, Георгіївку, Мар'їнку та Новомихайлівку. На Новопавлівському напрямку танкових мінометних та артилерійських обстрілів зазнали Вугледар, Причистівка, Нескучна Времівка та Весела Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках обстрілів з мінометів ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Гуляйполе, Чарівне, Малатокмачка, Новоданилівка, Оріхів, Щербаки Запорізької області та Антонівка і Херсон. Щоб поповнити втрати в живій силі, противник намагається залучити до участі в бойових діях засуджених жінок. Упродовж тижня окупанти звербували близько 50 осіб із жіночої виправної колонії міста Сніжне, тимчасово окупованої території Донецької області. Також відомо, що їх направлено на територію Російської Федерації для підготовки. Наша авіація протягом доби завдала три удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ, і артилерії, сил оборони України уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника, зенітно-ракетний комплекс та склад пально-мастильних матеріалів. Віримо в українських воїнів. Слава Україні!